Привіт, друзі! Ви на каналі Матриця долі. Життя у кайф. Якщо ви тут уперше, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте залишати свої коментарі, бо ваш зворотній зв'язок для мене дуже важливий. Саме завдяки вашим реакціям я розумію, які теми вам відгукуються, і можу ділитись ще глибшими знаннями. А сьогодні ми продовжуємо тему чакр та карти здоров'я, про те, як наше тіло говорить із нами, коли ми десь відхиляємось від свого шляху. Це тема, яку важливо не просто почути, її потрібно відчути. Наше тіло – це надзвичайно мудрий інструмент. Воно завжди чесно показує, що відбувається всередині нас. Коли ми гармонійні, спокійні, живемо у згоді з собою, тіло розслаблене, легке, енергійне. Але щойно в нас з'являються страхи, образи, невисловлені емоції, енергія починає застоюватись. І саме в цих містах поступово появляються фізичні симптоми. Іноді ми кажемо, це просто болить спина або це нерви. Але насправді тіло – це мова душі. Воно просто підказує, що ми десь не чуємо себе. Подивіться це відео до кінця, можливо, після цього ви зможете вилікувати себе самостійно. Саме тому в матриці долі є карта здоров'я. Вона показує, як енергії наших чакр працюють у тілі, де вони збалансовані, а де є напруження. І коли ми бачимо, у якій чакрі виник блок, ми можемо зрозуміти, яку саме внутрішню причину треба зцілити. У кожній чакрі живе певний орган, за який вона відповідає. Ось така таблиця, і тут ми можемо бачити чакри і за які органи вони відповідають. В попередніх відео я вам вже показувала цю таблицю. Тож, якщо вас щось турбує чи болить, ви зможете легко подивитись, на яку чакру варто звернути увагу. Наприклад, людина каже, у мене постійно болить горло. Ми одразу звертаємо увагу на п'яту чакру – вішудху. Ось вона. Я про неї вам ще не розповідала, але все попереду. Вішудха, яка відповідає за самовираження, щирість і правду. Це може бути сигнал, людина боїться говорити відверто. Стримує себе, не висловлює справжні почуття. І тоді тіло бере це на себе. Горло стискається, голос зникає, а енергія застрягає. Або інший приклад – проблеми з ногами. Це зона першої чакри – Муладхара. Ось вона. Ось Муладхара відповідає, впливає на ноги, хребет, кістки, тазову зону, відповідає за почуття безпеки, зв'язок з реальністю, матеріальні аспекти життя. І ось, коли людині важко стояти на своїх ногах у прямому сенсі, часто це відображає внутрішній стан. Я не відчуваю ґрунту під собою, мені страшно рухатись уперед. І поки ми не знайдемо цю внутрішню причину, жоден крем чи таблетки не дасть тривалого ефекту.
Е, наголошую про те, що якщо вже з'явилась симптоматика і якийсь орган болить, звісно, треба звертатись до лікарів, щоб прибрати біль і нормалізувати стан. А паралельно варто працювати зі своєю картою здоров'я, дивитись, яка чакра відповідає конкретному органу і які енергії там стоять і заблоковані, що саме не збалансовано, і поступово пропрацьовувати це, переводити енергію у плюс. Розумієте? Ось пошукайте на моєму каналі розбір ваших енергій. Там є практично усі енергії, я ще буду доповнювати, але ось основні енергії, вони там є. І щоб зрозуміти, що треба робити і як вилікувати себе самостійно. Тоді тіло почне відновлюватись і хвороба поступово відступає. Так само і з серцем. Серцева чакра, анахата. Ось вона. Ось серцева чакра. Це любов, прийняття, довіра. Коли людина накопичує образи, коли закриває серце після болю, енергія не проходить. І тоді тіло починає говорити через повишений тиск, біль, аритмії. Треба уважно проаналізувати свою серцеву чакру, а саме енергії, які там стоять, і зрозуміти, що ви робите не так. Карта здоров'я допомагає побачити цей глибинний зв'язок. Вона не замінює медицину, але додає те, що не вистачає звичайним аналізам – душевний вимір. Вона допомагає зрозуміти, чому саме тут і саме зараз тіло болить. Бо кожен біль, кожен симптом – це просто форма любові, через яку душа намагається достукатись до нас. І коли ми починаємо слухати себе, чути своє тіло, дякувати йому за підказки, процес зцілення запускається сам. Тіло перестає кричати, воно починає шепотіти. Ми відчуваємо полегшення, ясність, силу, бо енергія знову починає текти вільно. Тому, якщо сьогодні ви відчуваєте якийсь дискомфорт, не лякайтесь, подивіться, яка чакра відповідає за хворобу. Рука, нога, серце чи почки, будь-що. І вивчайте енергії, ось, які там стоять. Ось чакра і ось енергії. Це і є перший крок до гармонії, коли ми не боремося з тілом, а слухаємо його. Бо тіло – це не ворог, це найвірніший друг, який усе життя намагається підтримати нас, навіть коли ми цього не помічаємо. І коли ми починаємо піклуватись про себе з любов'ю, тіло відповідає тим самим здоров'ям, силою та внутрішнім світлом. Хто хоче отримати повний розбір своєї матриці долі або карти здоров'я, пишіть у будь-який зручний для вас меседжер, зазначеним на моєму каналі. Якщо вам відгукнулася ця тема, обов'язково дайте знати в коментарях. Напишіть, які сигнали дає вам ваше тіло і чи пробували ви дивитись на них через призму енергії та чакр. Не забудьте підписатись на канал, натиснути дзвіночок і поставити лайк. Так я розумію, що тема важлива і ми продовжимо її глибше вивчати у наступних відео.
Дбайте про себе, слухайте своє тіло, воно завжди на вашому боці. До нових зустрічей!